Поміряться силами із кременчуцьким Кременем. Ми одразу, друзі, просимо вас не лізти і не перевіряти. Живемо в такий час, коли всім нашим військовослужбовцям потрібна реабілітація, в тому числі і засобом. Дуже і дуже активний в стартові 10 хвилин сьогоднішнього поєдинку. В принципі, так як і було це під час матчу із Феніксом Маріуполем. Романюк з м'ячем залишається, з лівої ноги пробиває, з не дуже ударної. Ну, накрутив тут скількох. Давайте в повторі будемо рахувати. Одразу там, напевне, трьох. 40, можливо, і більше на Барчука. І вже із місця лівого інсайду Стаднік сцентрувався в нас, але залишив м'яч на француза. Француз ось таку навісну передачу виконує. Ну і доводиться вже Вадиму Дмитроченко і ще раз на всі 100%. Атаку франківського Прикарпаття більш ширшою. Романюк, вривається Швець в штрафний майданчик. Швець, ну це навіть не прострільна передача, а досить і досить таки силова навісна подача. Ну, можливо, навіть і удар, хоча там м'яч. Головне, що точно. Барчук обігрує свого опонента Данила Сидоренка. Зараз віддає точну передачу на Безпалька, який вже в штрафному майданчику суперників. Прострільна передача! Як м'яч зараз не влучає у ворота. Просто диво якесь. Трофимюк. Чудовий шанс був у нього. Зараз перехоплення від Соловйова через помилку суперника. Соловйов точно віддав на Трофимюка. Той прокидує м'яч поміж ноги супернику, завдає удару по воротах, але Вадим Дмитроченко таки виловлює цього м'яча. На Романюка віддав передачу. Романюк зміщується в центр, туди на лівий фланг, на Барчука. Барчук скидує на Безпалька, проти Безпалька фолять, і арбітр призначає пенальті. Це вже реальний момент, звичайно ж, для івано-франківського Прикарпаття. Ну, найгірше це те, що Безпалько там у нас залишає, продовжує залишатись. І Василь Француз бере розбіг. Француз пробиває, Француз забиває. 1-0 стає рахунок на 35-й хвилині матчу. Нарешті франківцям вдалося відзначитись забитим м'ячем у весняній частині змагань. Були шанси і в поєдинку проти Фенікса Маріуполя, але ось там таки до м'ячем на правому фланзі півзахисту віддає на Соловйова. Ну ось зверніть увагу, як високо в атакувальних діях розташовуються захисники івано-франківського Прикарпаття. Забиває Барчук, але перед тим пролунав свисток арбітра, який в нас повістив про те, що Барчук в цьому турнірній таблиці, і про те, що тут не до якості і не до краси гри, звичайно ж.
Тут швидше про банальне заробляння очок. Ось який супер шанс зараз був у Кременя уже під завісу першого тайму. 1-0. Єдиний м'яч у першому таймі. Єдиний м'яч могли провести підопічні Олега Рипана. Ну і запанувала тиша на міському центральному стадіоні «Рух». Тут француз таки до м'яча дістається, вибиває м'яч за бокову лінію. Важко дається старт, але. Ну і про арбітрів ми згадали. Я думаю, особливих питань по їхній роботі за підсумками першого тайму бути не може. М'яч у штрафному майданчику Прикарпаття, удар по воротах, і м'яч таки там поміж ніг, і через рикошет влітає у ворота Кучерука, і рахунок стає у нас 1-1 на 57-й хвилині. Відзначається забитим м'ячем в цьому епізоді 27-й номер Владислав Молько. Ну і ось так передає комусь найщиріші вітання, звичайно ж. Ну, як ми з вами і прогнозували, у нас, схоже, все розпочинається спочатку. Не обов'язковий пропущений м'яч для івано-франківського Прикарпаття. І ще більше як півгодини чистого Прикарпаття безпосередньо там у штрафному майданчика суперники. Удар по воротах, добивання від Хоми. Перед тим намагався пробити Роман Барчук. Він, власне, і пробив, ну, але Хомі не вдалося додати м'яч туди безпосередньо в площу воріт. Висновки тим часом Цюцюра із м'ячем. Цюцюра з м'ячем залишається, хоча там, здається, було намагання суперника сфолити проти нього, а тут фолять уже проти Барчука, і це прекрасна точка для виконання штрафного. Радульський, здається, таки готується виконати цей удар. Удар по воротах! І який же класний м'яч забиває зараз Юрій Радульський. Ну і це точно той випадок, коли часто кажуть, що тренерський штаб, звичайно ж, вгадав із заміною. Ну тут не про те, що вгадав, не вгадав, тут просто майстерне виконання, звичайно ж, цього штрафного від Юрія Радульського. Ну, здається, це його перший забитий м'яч в складі Івано-Франківського Прикарпаття саме із стандартного положення. Цікавішою стала у нас гра уже після другого пропущеного м'яча Кременем. Не надто акуратно. Француз зараз вибив цього м'яча. Небезпека біля воріт Івано-Франківського Прикарпаття. Учасники бойових дій, військовослужбовці можуть безкоштовно переглянути поєдинок за участю франківської команди. Ну, а також усі жителі Івано-Франківської територіальної громади, яким вже більше 60 років. І ще одна жовта картка для Швеця. Відвертий фол, ні червона. Ось таке рішення від арбітра. Ну і Швець залишає свою команду в меншості. Це Дуже важливо. Швець один із тих гравців, які чи не найбільше кількість ігрових хвилин зіграли у нас у осінній частині. Ну тут небезпечний момент, але насправді піднятий прапорець асистента арбітра. Там в моменті вболівальники Івано-Франківського Прикарпаття. Дякуємо за цей матч Кременчуцькому.